Ну, привіт. Ось що лишилося з ручки від відра. Так буває, коли тримаєш свині. Що ж, народ? Сьогодні хотів би з вами поговорити про фінанси в сфері свинарства. Але для початку перед історія. Невеличка. Якщо не проти, я буду трошки працювати і буду вам щось трошки розказувати. Значить, почнемо з того, який в мене був досвід перед тим, як я займався свиньми, і чи був він взагалі зі свиньми. Не було в мене ніякого досвіду зі свиньми. У мене, як і всі батьки, колись на літо, я жив в місті невеличкому, а на літо мене відправляли на панщину працювати, <laughs> так би мовити, за їду до бабусів та дідусів. Але згадуючи це тепер, були непогані часи. Мій дід був добрячим господаром, він тримав 3 корови дійні, 2 бика, один також пускали на корів, а інший підростаючий. І мали свині, 2 штуки. Зазвичай це було одна на Пасху, одна на Різдво. Чисто для себе і так далі. Все вроді би було непогано, зі свиньми я там не стикався, хіба що, знаєте, коли вже зарізали свиню і я почав її обпалювати, то була завжди робота така більш для дітей. Бо як різали, то нас не було. Ми не були присутні. Знаєте, вже коли вже все готово, тоді вже йшли до свиней. От. Але моя історія почалася з того, що ми все ж таки купили трактор. Як ви всі бачили на каналі, у нас з'явився трактор, і я так собі сижу, думаю, землі трошки є, і треба щось би вирощувати, якесь зерно. Вирощувати зерно і продавати його можна би було, але є таке поняття, як додана вартість. І якщо зерно перепускати через тварин, це буде набагато більш ефективніше. На мій погляд. З часом побачимо, можливо, я помиляюсь. От, але на перший погляд мені спало на думку займатися індиками. Не знаю чому. Отак собі подумав. Почитав, думаю, порода Big 6, виростають великі, файні, добротні індики.
за яких можна вигодувати і щось підзаробити. Проте, поспілкувавшись з колегами з роботи, які тримали колись індиків, ну так, чисто для себе, казали, що в густонаселеному селі, таке як наше, це, ну, така собі затія. Ну, тому що вони люблять скакати по деревах, сидіти на деревах, люблять деколи на хати залітати. Не знаю, наскільки це правда, бо тепер, мабуть, трошки все по-іншому утримується в закритому приміщенні і так далі. А це говорилося про вільний вигул. Ну, але я перехотів. Натомість подумав, що є непоганий варіант свині. Ну, прийшов час. Я зерна ще свого не мав, але вирішив все ж таки завести свиней. Почалося все з 5 штук. Ви це вже можете бачити на каналі, як я тут варив цю кучу, як я готував поїлки. Ну, повністю все це було на каналі. Купив 5 штук. Як зараз пам'ятаю, ціна була 3000 за льоху, 3500 за кнура. Ну, як кнура? Кабасика. Один кабасик і 4 льошки. В кінцевому результаті 2 льошки здохли. Одна по моїй причині через те, що я неправильно годував. Бо я подивився, що типу, от, саме найкраще береш свиней, засипаєш їм корму досхочу, вони самі їдять, і не треба за тим доглядати і дивитися за кормом. Там закінчився корм, підсипав. Натомість все не так просто. Їх годували поступово, а я насипав все на раз, шлунки малі, встало і все. Отак в мене почалося свинарство з мінусів. Але я не покинув ту затію. Далі купив ще 4. І як бачите, зараз вже свої є, є своя свиноматка. Але свиноматка і відгодівля — це зовсім різні кухні, тому їх не будемо поєднувати. Давайте зараз швиденько порахуємо <clears throat> коротко, що по чому. Різні регіони, різні будуть суми, це понятно. Але в загальному, якщо так от підрахувати, то Можна порахувати і прикинути, подивитися, які ціни в вашому регіоні, і користуватися такою заміткою невеличкою. Починається все з того, що треба вам купити молодняк. Якщо ви стартуєте без нічого, от, ну, ясна річ, що у вас свиноматки нема, якоїсь там стайні зі щілинною підлогою немає. У вас є два варіанти. Або звичайна бетонна підлога, або глибока підстилка плюс мікроби. Ну, це теж треба трошки підходяще приміщення, тому що підстилка має бути в районі 50 см. А це немало. Тому берете просто звичайних поросяток, звичайну стайню, заселяєте, робите якусь мінімальну кормушку, маєте метал, то з металу, не маєте металу, то робите з дерева. Нічого страшного, ну трохи погризуть, трохи з'їдять. Особливо, якщо там не буде корму. Якщо корм буде весь час, то менше поїдять, але все рівно трошки поїдять. Значить, щоб легше рахувати, беремо так. 10 поросят. Ви купили. 10 поросят, середня ціна в районі 3 тисячі буде коштувати. Є ціни і по 2, є ціни і по 4. Хто як цінить свою роботу, це нормальне явище. Припустимо, ви купили по 3 тисячі, це 30 тисяч ви віддали за поросят. Бахаємо то все в копілочку. Так? В копілочку. В копілочку до витрат, а не до заробітку. Це є перших 30 тисяч. Одне порося з'їсть приблизно на відгодівлі 500 кг корму. До забою, до ваги такої, ну, все залежить, звісно, від генетики, умов утримування, температури і так далі. Зимою ростуть гірше, літом краще. Літом смердить, зимою менше смердить, ну, але так. Рахуємо 500 кг на одне порося. 10 поросят по 500 кг, 5 тисяч кілограм, тобто 5 тонн. Що ж, зернова група. Хто яку собі підбирає, такою краще. Можна годувати там чисто пшеницею, можна пшениця ячмінь, можна пшениця ячмінь кукуруза, можна ще щось експериментувати. Ну, не сильно. Як на мене, я годую збалансованим кормом, пшениця, ячмінь, кукуруза, відношення 3, 2, 1, тобто якщо нам треба 5 тонн, ми беремо 2,5 тонни пшениці, 1,5 тонни ячменю і тонну кукурудзи, і це у нас виходить 5 тонн корму, які з'їдять наші 10 поросят. Потім відкидаємо, ну, середня ціна це приблизно 8-9 гривень. Звісно, якщо ви там живете на сході, на сході ціни трошки дешевші на корма, на заході ціни дорожчі на корма, але якщо взяти в період збору врожаю, то можна непогано взяти там по тих самих, кажу, 8-9 гривень за кілограм.
І на 5 тонн помножити. Це в нас виходить, хай буде 40 тисяч гривень. Плюс додаєте БМВД. БМВД, чому БМВД, по-перше? Тому що його не треба сильно вимішувати. Ну як, треба вимішувати, але не так ідеально, як премікс. З преміксом легко отравити свиней білковою хворобою. А так, БМВД собі зробили, перемішали лопатою, все чітко і нормально. Типа, ну, в мене ні разу не було ніяких набрякових хвороб від цих, як вони там, отьочки називаються ще. От, тому БМВД. БМВД дорожче, премікс дешевше, але поки немає нормального кормозмішувача, тому я вважаю БМВД. На БМВД відкладіть приблизно 10 тисяч гривень, бо менше не буде. Це треба купити старту, треба купити гроверу і решта там на кінець можна догодувати так. Ну, але рахуємо тисяч 10, я думаю, на це потрібно потратити. Вони всі бушують, бо вони всі хочуть щось смачненьке. Вони привикли, що я їм даю якийсь хліб, ще щось. Я дав, поки поприбирав, а <clears throat> так сижу в стайні і нічого їм не даю. Обіжаються. Так, продовжуємо. <clears throat> Після того у нас є вода. Свині на відгодівлі з'їдають, випивають, точніше, в районі 10 літрів. Літом трошки більше, зимою менше. Багато можуть там розливати, бавитись і так далі, хлюпати водою, всяке буває. Тому порахуємо 20 літрів. Ну, це з великим запасом і з великим потолком. 20 літрів на свині, 10 свиней, це є 200 літрів на день. 200 літрів на день помножити на 180 днів. Я вважаю, що 180 днів відгодівлі цілком достатньо, щоб вигодувати поросят там від 150 до 200 кг. Плюс не враховуючи від народження. Тобто ви купите їх в 1,5-2 місяці і відгодівля. Ще з 180 днів. За 180 днів вони вип'ють вам, виходить, 36 кубів води. 36 кубів води, залежно від вашої ціни, бо різне місто, різна ціна. У нас, наприклад, 32 гривні, там 30 на 40, якщо грубо порахувати, на 40 кубів маю на увазі, по 30 гривень, це є 1200 гривень. Не так багато. <clears throat> Але воно є. 1200 гривень. Це теж додається сюди в копілочку. Потім йде електроенергія. Електроенергію мені доволі важко виміряти, але в середньому, якщо так рахувати, я там старим млинком як міряв, то там вийшло приблизно 600-700 Вт в годину він брав і молов в районі 50 кг корму. Залежно від якості напруги, деколи менше, деколи гірше. Зараз в мене млинок такий, що мелить в годину в районі 50 кг. О, кажу, в годину в районі 50. Ну, нехай, в годину 50 кг. У нас є 5 тонн корму. Тобто нам на це все треба потратити скільки? 100 годин. Так, я порахував правильно? 100 годин помножити на... Не бушуй, Челсі. 100 помножити на 50, це буде 5000 кілограм, тобто тих самих 5 тонн корму, які нам потрібні. За 100 годин млинок нехай візьме, ну, цей трошки потужніший, ну, хай по кіловату, це буде 100 кіловат. Добре, 100 кіловат на теперішню ціну електричної енергії, там 5, якщо заокруглити, це є 500 гривень. І додамо ще на ветеринарію, я думаю, на 10 штук можна сміло додати 1000. Як не крути, тут бувають випадки, що десь треба, десь хтось почав хромати, бо впав, вдарився, десь потягнув щось, десь якась висипка, десь треба якийсь чимось спрей купити. Ну, тисячку на 10 штук, я думаю, відкинемо. Це теж все сюди. <clears throat> І після того це вроді як все. Поросята відгодувалися, і все чудово. І починаємо далі рахувати, що ми з них можемо заробити. Я вважаю, що мінімум по 150 кг вони будуть. Якщо здати 150 кг живою вагою, у нас середня ціна в районі 80 гривень, ну там плюс-мінус, теж все залежить від регіону, десь трошки більше, десь трошки менше. Ну, рахуємо 80 гривень на теперішній час. <clears throat> Це виходить 120 тисяч гривень з 10 свиней ви отримаєте. Тепер від 120 тисяч віднімаєте ось цю всю суму, що тут в копілочці, і це те, що ви отримаєте за те, що ходили, кожного дня викидали гній, дивились за ними, мололи корма, тягали мішки і так далі. Мало? Без питань. Тоді починаєте проводити забій самостійно. <clears throat> Маса відходу після забою — це приблизно 30%. Тобто, якщо свиня 150 кг, ну, рахуємо, що сотка битої ваги там буде. <clears throat> Ви це все проводите забій. Якщо проведете самі, це буде ще плюс до вас. Якщо ні, тоді платите колію, залежно від ціни колія. Там 600, 700, 800, 1000 гривень, кожного по-різному в регіоні. 100 кг з одної свині, це тобто з 10 свиней буде тона м'яса, битої ваги мається на увазі. І ціна, я думаю, що по 140 мінімум ви точно провести. Тобто ви заробляєте не 120 тисяч, як в попередньому, ну, ох ти що, який пірует. Не 120 тисяч, як в попередньому вигляді, це не заробіток, це типа виручка, так би мовити. А отримуєте 140 тисяч. Затрати, грубо кажучи, ті самі, особливо, якщо ви будете самі проводити забій. Окей. Якщо ви хочете ще більше, ви йдете в розробку. Розділяєте окремо і продаєте чисто м'ясом, без кісток і так далі. Це теж є додаткова робота. Одним словом, знаєте, є такі певні етапи. Типу, відгодував, здав, мінімум роботи, якщо це можна так назвати мінімум, це ж як не крути утримання свиней. І в гарну дорогу їх відправили, і все. Не мордуєтесь з забоєм, не мордуєтеся з реалізацією, що важливо, бо тому що реалізація, напевно, одна з найважливіших речей в галузі такій. Ви продаєте їх живою вагою і забули. Потім, якщо ви додаєте трохи собі роботи, а саме забій і пошук клієнтів, і реалізація, це все йде у вас в плюс. Потім, якщо ви розділяєте, ще в плюс. Хочете ще більше – копчення. Хочете ще більше – копчення плюс ковбаси. Безперервний цикл. От такі фінанси получаються на відгодівлі. Проте це все ще не все. Типу, ви все рівно можете вартість зменшити. Ця історія, мабуть, вже буде для іншого відео, бо то і так доволі довго вийшло. Але коротко, ви ж розумієте, що собівартість виготовлення кормів, якщо їх продають по 8, по 9, мінус ніхто їх вам не буде продавати. Тобто собівартість менша. Скільки саме, дізнаємось в кінці жнив.
Цього року. Ви знаєте, ми посіяли свою пшеничку і будемо знати, скільки ми на неї затратили і скільки ми з неї отримали, і тоді я буду щось рахувати. Поки що в мене немає відповідних цифр. Ну, приблизно я вам можу сказати, але який сенс приблизно? Я вам скажу точно, як є. Рік від року буде відрізнятися, але собівартість вирощеного зерна буде одна. І я думаю, що вона явно буде меншою від продажної, бо ти все рівно займаєшся, їздиш, ореш, сієш і так далі. Всі процедури проводиш, слідкуєш за хворобами. Тому мусить бути щось за твою роботу. Але собівартість інша. Тобто ми можемо зменшити вартість кормів, якщо маємо свою землю і свою якусь техніку. Навіть якщо не маєте своєї техніки, все рівно можна по найму, я думаю, це все рівно буде вигідніше. Потім ми можемо зменшити витрати свої, утримуючи власну свиноматку, до чого ми дійшли і будемо далі розвиватися, але це такі, знаєте, такі невеличкі мікротезиси на майбутнє. І потім ми ще можемо зменшити кількість своєї праці. Більший млин, кращий склад, щоб то не тягати все в мішках, а просто привіз насипом, висипав і все. І, звісно, що утримання, щоб без ось цього всього прибирання. Бо це прибирання займає дуже багато роботи. Не вірите мені? Це не зовсім красиво. Опс, вибачаюсь. Але вже що є. Що, слухай? Привіт, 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 красотка. Снігами ще засипало, але щоб ви розуміли. Ви в попередніх відео можете подивитися, як я вивозив оцю купу. Вона була тут чуть-чуть зовсім більше. І щоб ви розуміли, це пройшло скільки? В жовтні, напевно, чи в листопаді я це вивозив і приорював у нас тут на городі. І вона вже майже повна купа. Це після 7 штук. Звісно, що воно ще втрамбується і потім буде менше це все купа. Воно зараз просто викидуєш насипом грубе і воно підмерзло, тому таке. Трошки впаде, ну, але це робота, це типу кожен день ти йдеш, викидуєш, викидуєш і викидуєш. От. І забув я, звісно, вам ще сказати про солому. На такій землі, мається на увазі, в такому методі утримання, ви все рівно мусите ще подбати про якусь підстирку. Чи це буде тирса, чи це буде солома, ну щось це має бути.
Тобто такі умови зараз утримання свиней. Можна зменшувати, можна збільшувати свої доходи, як доходи, точніше, так і витрати. З вами був канал "Село без зайвого", і бережіть себе та бувайте здорові!